Російська влада почала знесення драматичного театру в окупованому Маріуполі, того самого, куди рашисти кинули авіабомбу 16 березня цього року. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, російська влада вже знесла половину драматичного театру, і за кілька днів від нього не залишиться навіть фізичного спогаду. Наші вороги роблять усе можливе, аби приховати сліди своїх злочинів. За даними Андрющенка, повному демонтажу підлягає задня і центральна частини театру, проте фронтально залишать цілою як основу реконструкції. Тобто демонтують лише ті частини будівлі, які доводять бомбардування, а не вигаданий російською пропагандою підрив зсередини. За офіційними даними від української влади, під час авіаційного удару Росії по театру тоді загинули понад 300 маріупольців. Там вони ховалися від обстрілів окупантів. У травні-квітні росіяни провели ексгумацію загиблих та поховали їх у братській могилі в Старому Криму. Міжнародні правозахисники підтвердили, що саме Росія атакувала драмтеатр. За даними розслідування Amnesty International, російські військові вчинили воєнний злочин проти цивільного населення. Правозахисники підтвердили цифру загиблих у 300 людей, а загалом під час удару там переховувалися до 600 маріупольців. Серед них було багато дітей.